Отак, вулики Левицького. Можете зараз переглянути повністю. Е, зимували вони нестандартно, ми їх не ставили в е, стандартні рамки, ми їх ставили в даданівські. Багато було критиків і коментарів. Що... Дякую, дай Боже вам.
Без не вкуси.
Ні, ні, все нормально.
Ні.
Що, фотографуєте мене? Я не йду за пчолами.
А ми знімаємо кіно просто.
Кіно, ну то кіно збирайте, то як мене пчоли покусають, як там того року, то хлопці я вже того не подарую.
А що стало з минулого року?
Та там того року мене ледве врятували. Я пішла сапати до сапу. О, все, все. Е, до сапу.
Давайте я до вас прийду.
А жінки вперед пішли, ну, допоможу. Кричу там до одного: Василю, ти мене, бо з'їдять. То він прибіг, ну я не виділа вже, куди йти, бо я вже закрила цілу голову писок хустиною, бо думаю, як втім не вкуси, то вже буде мені каюк. То мене так обкусали, що мене жило на жолі було, а на хустині то так торі, розумієте? То ще щастя, що я прибігла додому, купила два діозеліни і пішла на медпункті, була фельдшер зо Шляхтинець. Чочу, що з вами? Кажу, давай щось роби. Взяла мені йдемо укол дала. За півгодини, каже, ще раз йдемо там, то каже, що щастя, що ви не дістали шоку.
Дивіться.
Руки, що було?
Е, Ми, ми можемо вийти без проблем. От такі сітки ми можемо вам дати.
Я маю свою, бо я тридцять років мала пчоли.
Ну.
Тепер мені погинули вже о два роки.
Ну.
То мені не треба сітки, я маю свої сітка. Ми як бараболі копали тому два роки, то так само не було. Жаль, що я не маю того телефона. Я
Ну, два роки нас тут не було, ми тільки минулого року поставили.
Ну, то вас не було тут, пчоли були. То ми не мали права бараболь позбирати. То старий сів трактора, натягнув щітку від бараболь. Я кажу, та воно все одно вкусе. То ми, знаєте, ой, пес.
Ні, ні, Арчі то.
Арчі.
Ні, ні.
Мат!
Ні, він не вкус, він не вкус.
Мат!
Арчі до мене.
Він молоденький.
Бо я ще боюся.
Арчі.
І знаєте що? А я кажу, м- кажу до дочки, біжи додому по ситка, бо ж мала щось три, взяли йому ситка. А я кажу потім, знаєте що, давай, тікай від пані.
Арчі то.
І я на межі розпалили так купки е, сміття бараболі, бараболиска. Тепер ми бараболі дозбираємо. То наша мені така м-
І я вас розумію. Але в нас є порода карніка і є бакфаст. Я можу, от зараз ви стоїте, наші бджоли не кусають, я можу без сітки йти.
Я буду виділа, чи не будуть кусати, чи не сапають.
Ну. Я кажу, але ці вулики не нас. Ми от тільки були заїхали, це було, то мали ту саму проблему, що я зразу кинув на себе сітку.
Ну.
Бо ми тут ходили минулого року повністю, отако, без е, сіток.
Я так ходила, до пчоли всі дивила, та тридцять років я пчоли мала, сама ходила.
Ну.
І мене там десь якась притиснула, вкусила. Песю, Песю, йди, бо я тобі.
Ні, ні, він молоденький, він не вкусить.
А от того я вже там того року і того року казала до старости. Я посадила вон барачки, бараболі. Я кажу, якщо будуть кусали, то нехай приїжджають, сапають мені, а я буду сиділа в корчах. Та що то за робота? Та то страшне.